Втомилися переплачувати за послуги ЖК? Даємо покрокову інструкцію, як знизити витрати на воду, опалення, газ і електроенергію. Більше двох десятків найбільш практичних і дієвих порад економимо на електроенергії. один. Встановіть багатотарифні лічильники. Особливо вигідні вони тим людям, які вдень рідко бувають вдома, пізно лягають або дуже рано встають. Одним словом, частіше витрачають електрику в нічний час доби з двадцять три нуль до сім нуль нуль. Адже нічні тарифи на електроенергію в кілька разів нижче денних. Порада: не забудьте укласти з керуючою компанією договір на оплату за багатотарифними лічильниками. два. Замініть всі лампи енергозберігаючими. Так ви будете витрачати на освітлення в п'ять-десять разів менше електроенергії. три. Купуйте побутову техніку високого екокласу. При підборі побутових помічників орієнтуйтеся в тому числі на клас енергоспоживання, щоб уникнути перевитрати. Він повинен бути не нижче А. чотири. Вимикайте електроприлади, виймайте зарядні пристрої з розеток. Не варто надовго залишати техніку в режимі очікування. Якщо найближчим часом прилад вам не знадобиться, вимикайте його. Те ж саме стосується і зарядних пристроїв. Якщо воно не використовується, виймайте з розетки і не витрачайте електрику марно. п'ять. Поставте датчики руху. Це не тільки позбавить вас від необхідності вмикати-вимикати світло, але і допоможе заощадити, як не дивно, забути світло. Серйозна стаття перевитрати електрики. Важливий момент, якщо в будинку є тварини, не забудьте знизити чутливість датчиків. шість. Встановіть сучасні вікна, старі вікна з щілинами і недостатньою теплоізоляцією серйозно збільшують втрати тепла, змушуючи зайвий раз включати електрообігрівач взимку і кондиціонер влітку. Сучасні склопакети виправлять цю ситуацію. Більш того, при необхідності можна підібрати моделі з підвищеним рівнем теплоізоляції. сім. Відключити телеантену і радіоточку. Немає сенсу платити за послуги, якими ви не користуєтесь. Звернувшись в керуючу компанію, можна дізнатися порядок відмови від користування радіоточкою і колективною телевізійною антеною. Актуально для тих, хто не дивиться телевізор або оплачує послуги інших телеоператорів. вісім. Вибирайте швидкі програми. Використовуючи пральну і посудомийну машини, вибирайте швидкі режими завжди, коли це можливо, так витрати електроенергії на курс миття або прання знизяться в один п'ять два рази. дев'ять. Встановіть регулятори освітлення. Це не тільки дозволить вам зменшити яскравість лампочок і скоротити витрати, але і дасть більш широкі можливості світлового оформлення будинку. До речі, не забувайте регулярно протирати лампочки від пилу, інакше вам здасться, що світло стало більш тьмяним. десять. Індукційні варильні панелі економічніше, вони використовують енергію магнітного поля, завдяки чому нагрівається безпосередньо посуд, а не конфорка або повітря навколо неї.
Це дозволяє уникнути перевитрати тепла, наприклад, два води на індукційній плиті закипають за п'ять хвилин, в той час як на склокерамічній для цього потрібно близько десять хвилин. Економимо на водопостачанні. один. Поставте лічильники. В середньому установка лічильників дозволяє знизити витрати на водопостачання до п'ять нуль. Не забудьте укласти з керуючою компанією договір на оплату води за лічильниками і пам'ятайте, що раз в п'ять років прилади потрібно знімати і віддавати на тестування, і майте на увазі, що якщо запірний кран і стояк один, потрібно купувати два лічильника на холодну і гарячу воду. Якщо запірних кранів два, вам знадобляться чотири лічильника. два. Підберіть правильний змішувач. Одноважільні змішувачі економніше кранів з двома вентилями. Більш того, сучасні змішувачі вміють економити воду. Моделі, оснащені системою аерації, витрачають до чотири нуль менше води, що ніяк не позначається на інтенсивності потоку. Ну а якщо міняти свій змішувач ви не плануєте, виручать спеціальні насадки на кран. три. Вчасно усувайте протікання. Чи знаєте ви, що навіть просто капає кран може збільшити перевитрату води за місяць на одна тисяча літрів? Не кажучи вже про більш серйозні протікання, не варто дивитися, як в прямому сенсі слова витікають ваші гроші. Усувайте несправності негайно. чотири. Приймайте душ замість ванни, це набагато економічніше. п'ять. Вимикайте воду, коли не використовуєте її. Особливо це стосується регулярних процедур. Закривайте кран під час чищення зубів і гоління. шість. Купіть посудомийну машину з низькою витратою води. Ручне миття посуду вимагає в кілька разів більше води, ніж витрачає посудомийка. сім. Змініть побутові звички. Дрібні побутові хитрощі допомагають економити, наприклад, водою, якою обполоснули фрукти і овочі, можна поливати квіти. Економимо на опаленні. один. Поставте загальдомовий лічильник на тепло через старих труб. Поганої ізоляції і протікання часом утворюється перевитрата тепла, який оплачується з гаманців всіх мешканців будинку. Установка загальнобудинкового лічильника дозволить уникнути цієї ситуації. Пам'ятайте, що питання вирішується виключно шляхом домовленості з керуючою компанією. два. Не відмовляйтеся від терморегулятора на батареях опалення. Це не тільки дозволить знизити витрати, але й дасть можливість налаштовувати комфортну температуру в квартирі. Ще кілька порад від in my Room. один. Якщо у вас є газопровід, поставте лічильник газопостачання, орієнтуйтеся на середній рівень подачі газу при приготуванні їжі. Зменшуйте час приготування їжі, пам'ятайте, що каші можуть дійти під закритою кришкою після виключення плити, а корисні властивості в овочах зберігаються, тільки якщо їх не перетравлювати. два. Якщо ви їдете у відпустку, при відсутності лічильників і від'їзді більш ніж на п'ять днів можна отримати перерахунок за послуги ЖК. Потрібно лише надати документи, що підтверджують відсутність, довідка зі стаціонару або санаторію.
проїзні документи, посвідчення про відрядження і так далі. Перерахунок можна отримати не більше ніж за півроку відсутності. Перекрийте воду, вимкніть електроприлади, це не тільки допоможе заощадити, але й дасть додаткові гарантії безпеки. Три. Якщо у вас є право на пільги, уважно вивчіть порядок надання пільг на послуги ЖК по Україні в цілому і в вашому регіоні зокрема. Право на пільгові тарифи мають пенсіонери, сім'ї військових, багатодітні, інваліди, у деяких регіонах незаможні, якщо на оплату послуг ЖК йде від десяти до двадцяти відсотків доходу сім'ї. Лікарі, вчителі, надайте керуючій компанії необхідні документи, платіть менше.